На понад 7 мільйонів гривень виявили крадіжок електроенергії на Вінниччині від початку року. Фахівці Вінниця Обленерго склали понад 600 актів про порушення. Частину суми споживачі вже сплатили, інші справи передали до суду. Найбільші боржники відшкодовуватимуть збитки примусово. З нами на зв'язку Олексій Тарарака, директор комерційний АТ Вінниця Обленерго. Мої вітання.
Доброго дня.
Пане Олексію, розкажіть, які найпоширеніші способи крадіжок електроенергії виявляєте на Вінниччині, яким приладдям здійснюють ці крадіжки?
Найпоширеніший спосіб крадіжки залишається у нас самовільне підключення. Це стосується як побутових споживачів, так і юридичних споживачів. Також дуже багато виявляється порушення засобів виміру комерційних розрахункових лічильників, зрив пломбувального матеріалу, який перешкоджає доступ до облікових мереж. Ну, це найпоширеніше.
Як часто фіксуєте подібні порушення і чи спостерігається тенденція до їх збільшення чи навпаки зменшення?
Якщо аналізувати роботу за минулий рік, то кількість акцій, складених порівняно з 24 з 23, в два рази більше. І сума нарахування збільшилась. Тобто ми виявили 1200 актів написаних, а з них сума стала 19, близько 19 мільйонів. Це за 2024 рік.
Які штрафні...
Тенденція
Продовжуйте.
збільшується з порушенням ціни на ринку електричної енергії. І для населення повищення ціни.
А які штрафні санкції та заходи впливу застосовуються до споживачів, які відмовляються добровільно відшкодовувати збитки?
А ми виставляємо рахунок споживачу в разі несплати, попередження, відключення, в разі незгоди, судове рішення і так далі.
Сподіваємося, що випадків крадіжок якомога менше буде. Вам дякую за роз'яснення. На все добре.
Дякую. Ми теж хочемо найсумліннішого споживача.
Хай так і буде, споживачі хай всі будуть сумлінними. Ну а глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Олексій Тарарака, директор комерційний АТ Вінниця Обленерго, і говорили ми про крадіжки електроенергії та відповідальність за це.